В цьому відео ми знову попрацюємо з додаванням векторів. Але цього разу ми подивимось на це з іншого боку. Нехай нам дані два вектори. Вектори А та вектор Б. І ми хочемо їх додати. Вектор А додати вектор Б. І нехай позначимо вектор, який є сумою цих двох векторів, позначимо як С. Дорівнює вектор С. Ось так. І ми хочемо встановити, яке співвідношення виконується між довжинами цих векторів. Тобто вектор С, його довжина, довжина вектора С, можливо, вона дорівнює сумі довжин векторів А та Б. А та довжині вектора Б. Додати до неї. Додати довжину вектора Б. Можливо, вона менша. Тобто довжина вектора С може бути менша. Запишемо це трішки нижче. Довжина вектора С, може вона менша за довжину вектора А додати довжину вектора Б. Вектор А та довжина вектора Б. Або ж модуль вектора Б. І третій можливий варіант – це те, що довжина вектора С або його модуль більша за суму цих двох довжин. Так як це всі величини це просто числа, то для них виконується якийсь із цих варіантів. Додати вектор Б, додати довжину вектора Б. Тобто ми розклали всі можливі випадки, що зліва, що справа в нас записані просто числа, і числа можуть дорівнювати одне одному, одне може бути меншим, а інше більшим, або навпаки. Це три можливі варіанти. Погляньмо, як додаються ці два вектори. Візьмімо копію вектора B та додамо, поставимо її початок цього вектора в кінець вектора А, для того, щоб додати їх та знайти вектор С. Вектор С. Проведімо його. Вектор С – це вектор, який сполучає початок вектора А та кінець вектора Б. Ось так от. Ми знайшли вектор С. Навіть підпишемо, що це вектор С. Ось на цьому малюнку, саме в такому випадку, виглядає, ніби довжина вектора С, вона менша, аніж довжини векторів А та Б. Їхня сума вектору А та вектору Б. Але що відбувається, коли ми візьмемо і ось цей вектор Б ніби будемо хилити в ось цю от сторону? Зробімо це. Знову ж таки, візьмемо копію вектора А, щоб нам було зручно, ось вона.
Ось копія вектора А. І візьмімо вектор Б, тільки цього разу ми його будемо змінювати напрям, тобто ми його нахилимо сильніше. Наприклад, зробімо ось так от. Зробімо його дуже похилим. Так? І тоді проведемо вектор С, який є сумою цих двох векторів. Знову вийшло так, що вектор С, довжина вектора С, вона буде меншою за суму довжин векторів А та Б. Але ніби вже вони стають, ці дві величини, вони стають ближчими. Тобто, якщо я ще сильніше похилив вектор Б, зробімо це зараз. Якби вектор Б я намалював в одному напрямку взагалі із вектором А, ось так от я намалюю вектор Б, то тоді вектор С, його довжина, буде дорівнювати сумі довжин цих двох векторів А та Б, тому що вектор С – це вектор, який бере та сполучає початок вектора А та кінець вектора Б. Тобто це ось цей от вектор ми просто навели зараз. Ми просто взяли та навели ці два вектори ніби. Ось так от. Тобто, коли два вектори співнапрямлені ми додаємо, то сума їх довжин дорівнює довжині вектору суми. Запишемо це навіть окремо. Що це ось ця річ, вона виконується тоді і лише тоді, тоді і лише тоді, коли вектори А та Б співнапрямлені. Співнапрямлені. Тобто вони мають один напрям, або ж по-іншому, вони можуть лежати на одній прямій. Так, ми можемо розмістити їхні початки так, щоб вони лежали на одній прямій. Тоді виконується ось така от рівність. Це єдиний варіант, коли вона виконується. А ось цей от варіант, він виконується завжди, коли вектори не є співнапрямленими. Тобто, які б два вектори я не взяв, візьмімо зараз два випадкові вектори. Нехай буде ось такий у нас перший. Так. І нехай його довжина дорівнює 5. Дорівнює 5. А довжина другого вектора, який ми візьмемо, нехай буде, зараз намалюю його рівно. А довжина другого вектора дорівнює 3.
То ось довжина вектора, який є сумою цих двох, намалюємо його ще іншим кольором. Ось цього от вектора довжина. Ми не можемо сказати, чому вона чітко дорівнює, так? Поки що. Але точно ми можемо гарантувати, що довжина ось цього вектора, позначимо його якось літерою. Нехай це буде вектор D. D. То з ось цього от малюнку, з ось цього от ніби побудованого такого трикутничка з векторів, ми можемо зробити висновок, що довжина вектору D, вона точно менша, аніж 8. Ну, або ж це просто 3 додати 5. 3 додати 5. Менше, ніж сума довжин ось цих от двох векторів, з яких ми склали ніби вектор D. А ось ця от остання умова, вона взагалі неможлива. Тому що вона навіть трішки контрінтуїтивна. Тобто, коли ми додаємо два вектори, то ми ніби будуємо ось такий от трикутничок, так? Ось як в цьому випадку. Щоб додати вектори, давайте їх підпишемо. Вектор Е та вектор F. Ось ці от два вектори. Та вектор F. Ми, щоб їх додати, будуємо ось такий от третій вектор, який сполучає початок вектора Е та кінець вектора F. Ось цю от точку. І досить логічно те, що ось цей шлях, він є ніби найкоротшим. Що від точки до точки найкоротший шлях – це просто пряма проведена між ними, відрізок, який їх сполучає, а не якийсь інший, який проходить через третю ось цю от точку.